Тим часом є вже, я б сказав, знаєш, це можна вже називати більш-менш офіційною заявою представників США. В США не робитимуть різниці у разі, якщо Росія застосує тактичну і чи більш потужну ядерну зброю в Україні. Ну, мова йде про стратегічну. Про це заявив в інтерв'ю Сі Ен Ен радник американського президента з нацбезпеки Джейк Салліван. Використання ядерної зброї на полі бою в Україні – це використання ядерної зброї на полі бою в Україні. Ми не збираємося робити відмінності, сказав Салліван, відповідаючи на запитання ведучої Дані Беш, чи відрізнятиметься реакція Вашингтона на можливий тактичний чи масштабний ядерний удар. Ми не будемо церемонитись, пряма цитата радника американського президента. Як ти думаєш, як треба її сприймати, цю цитату?
Ну, я сприймаю, я завжди сприймаю скептично, я бачу те, що є на сьогодні. Тому я би дописав там, якби був речником, ну, жартую насправді, я би дописав від себе. Ми не будемо церемонитись, ми як стояли в кутку, так і стоятимемо. Ну, хіба що передамо трошки дальнобійних ракет, бо зрозуміємо, що коли вже пряміше геноциду України вже не просто уявити не можна, якщо, не дай Боже, буде ядерний удар, то давайте передамо кілька ракет трьохсоткілометрових, там, десяточок, типу, типу ми ж теж ставки підвищимо. Не буде США, я впевнений, реагувати, ну, крім прямої загрози, як мінімум, країнам НАТО. Так вони будуть, як дівчонки, стоять в сторонки. Це не є, США надає багато допомоги, я сто разів про це казав, і за це подяка. Проте, тим не менше, допомоги все ще недостатньо, і начебто ми, як сторона, яка просить, ми не можемо там качати права, але є факт геноциду українців щодня і щоночі. І тут на сентименти розмінюватися ніколи. Тому, я думаю, оці всі заяви, і в США прекрасно розуміють, ці заяви Путіна не цікавлять абсолютно і ніяк не зупиняють. Тому сподіваюся, що не буде прецеденту перевірити ці слова, бо не буде ядерного удару. Вірю в це до останнього, хоча і віра трошечки похитується, але, ну, а так всі ці заяви – це до, до, певного, до певної частини тіла дверці, я перепрошую. Байден вже от говорив там в інтерв'ю, що я там йому, як там, Росія стане ще більшим ізгоєм. Росія вже ізгой, їй байдуже, більшим, не більшим, меншим, їй байдуже на це. Вона розуміє тільки силу. Тому і тут ми не будемо церемонії, ми не будемо це, ми, ми так, ми відреагуємо так, ми ось так. Жодної конкретики, це все вилами по воді. Сподіваюся, що в нас просто не буде прецеденту, щоб все це перевіряти. Дуже на це сподіваюся.
Юрій, наш постійний теж глядач, пише про сьогоднішнє навчання НАТО, але так, дійсно, це треба е, уточнити, що, ну, по-перше, <clears throat> по ядерному стриманню навчання, вони називаються «Устойчивий полдень».
Так, которые являются традиционными маневрами, давно проходящими именно в октябре. Тобто ми розуміємо, що е, ці навчання — це не з огляду на те, що щось відбувається в світі, не з огляду на терористичні заяви Путлера і його прибічників, а це саме тому, що щороку, я так розумію, проводяться схожі навчання, і це традиція. А, тому, пророкуючи заяви росіян сьогодні ввечері, я впевнений, що вони будуть наголошувати, що це щось особливе, що це не просто навчання традиційне.
Ну, можливо, що, можливо, в них же ж треба показати, що НАТО переходить в сторону ескалації, тому що, а як, як їм ще, як мотивувати м'ясо на війну? Вже й НАТО воює, і, і чорношкірі там, і, і половина українського війська польською мовою спілкується, при цьому чомусь не менше чорношкірих, чорношкірі поляки, теж цікавий зворот. Тому будуть мотивувати своє м'ясо йти воювати. Розкажуть, що ось страшні загрози для росіян, мобілізуємося, окей, let's go, як то кажуть, там навіть уже звучать заклики знімати бронь для депутатів російських, щоб йшли на передову. Ну, будуть лякати стадо, стадо буде лякатися, стандартна практика.